У Британії обрали нового чільника уряду. Крісло прем'єр-міністра посяде екс-міністерка закордонних справ Ліз Трасс. За неї парламентарі віддали понад п'ятдесят сім відсотків голосів, а її опонент, ексміністр фінансів Ріші Сунак, здобув прихильність більше сорока двох відсотків виборців. Ліз Трасс – третя жінка в історії, яка очолить уряд Британії після Маргарет Тетчер та Терези Мей. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, які пріоритети ставить для себе нова прем'єр-міністерка і якою буде взагалі політика щодо України?
Ну, буквально кілька хвилин назад нам стало відомо, що справді прем'єр-міністром стане Ліз Трасс, і вона вже виступила з короткою промовою і наголосила, що, в принципі, вона продовжить ту політику, яку проводив Борис Джонсон, але головним пріоритетом зараз ставить вирішення енергетичної кризи, адже як і Велика Британія, так і вся Європа через шан... енергетичний шантаж Росії, вся Європа опинилася в енергетичній кризі через нестачу енергоносіїв. Так от, ну і відповідно через це і здорожчується комірне для більшості британців, і це впливає на економіку Великої Британії. Так от Ліз Трасс першочергово хоче вирішити це енергетичне питання, щоб позбутися залежності від енергоносіїв з боку країни-агресорки, адже саме війна проти України спричинила ось цей енергетичний кризис у Європі. Далі вона хоче посилити економічну кризу, посилити, зміцнити економіку Великої Британії, позбавитися економічної кризи. Ну і наступним пунктом, звичайно, буде підтримка України, яку вона активно просувала, будучи на посаді міністерки закордонних справ. Фактично вони в один голос із Борисом Джонсоном говорили про те, що не можна допустити перемоги Росії і потрібна всебічна підтримка України на дипломатичному рівні, економічному та фінансовому, так, також допомога озброєнню. Ну і фактично Ліз Трасс на більшості переговорах, переговорів, де зустрічалися світові лідери, була таким собі захисником України і в один голос з Борисом Джонсоном просувала, закликала до подальшого тиску на агресора, подальший тиск на Росію, щоб Україна таки змогла перемогти у цій невиправданій війні.
Ну, власне, партія пережила певну турбулентність, консерватори, і зараз вони зголосилися на те, щоб підтримати вчергове Ліз Трасс. Але взагалі, які ризики того, що її риторика і дії уряду можуть змінитися, наприклад, під тиском обставин? Чи варто взагалі нам очікувати посилення підтримки України в цій ситуації?
Ну, насправді Ліз Трасс заявила, що одним з перших дзвінків буде саме українському президенту, щоб висловити свою підтримку. Фактично на посаду вона заступає завтра, коли підпише відповідне призначення королева, але І, і в своїй агітаційній кампанії Ліз Трасс говорила, що потрібно не зупиняти підтримку України, а можливо навіть посилювати підтримку. Ну і вона, власне, буде звертатися до військових, щоб ці постачання озброєння, які започаткував, ну, ти вже, скажімо, колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон, вони не збавляли темпів, і Україна постійно отримувала все те, що потрібно для захисту своєї землі. Ну і, відповідно, зараз, ймовірно, буде така собі ревізія, чим іще Велика Британія може допомогти. Поки що у нас не було великої прес-конференції Ліз Трасс, її буквально привітали однопартійці, але вона встигла подякувати своєму попереднику Борису Джонсону. Так от в цій, в цій промові згадувала, зокрема, його досягнення. Це вихід Великої Британії із Європейського Союзу, так званий Брекзит, подолання коронавірусу і гідна відповідь Путіну та підтримка України. Ну, а ще чим відзначився її попередник Борис Джонсон, всі його здобутки зібрала наша колега Ольга Ковальчук. Давайте подивимося в сюжеті.